двісті балів на НМТ з математики – це омріяний результат для багатьох одинадцятикласників. Але цей найвищий результат обріс великою кількістю міфів, з якими прийшов час розібратися. Мене звати Крістіна, і я викладачка математики в онлайн-школі ZNOHub. І як ви вже, я думаю, здогадалися, у сьогоднішньому відео я буду розвіювати міфи про двісті балів на НМТ з математики. Поїхали! Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці вас чекає один шокуючий факт. А ще протягом усього відео у вас на екрані будуть з'являтися букви, з яких ви маєте скласти слово, і перша людина, яка напише правильне слово в коментарях, отримає від нас дуже крутий подарунок. Обов'язково, коли пишете слово в коментарях, вказуйте свій нік в інстаграмі, щоб ми могли швидко вас знайти, сконтактувати, запитати дані для відправки і відправити вам приємний новорічний подарунок. Перший міф: для того, щоб отримати двісті балів на НМТ з математики, треба ідеально вивчити усі теми програми. Ну, в цілому, то це не зовсім міф, тому що для того, щоб отримати високий результат, не просто високий, а найвищий результат, дійсно треба ідеально вивчити усі теми програми НМТ. Але, на жаль, цього недостатньо. Мій викладач математики казав дуже класну фразу про те, що двісті балів – це не тільки про знання, але це й про те, що просто зорі склалися так, як треба. Тому що я думаю, що ви на собі багато разів відчували цю ситуацію, коли ти круто знаєш тему, ти розумієш, як робити завдання, але десь загубився мінус, десь два плюс три виявилося шість, а не п'ять, і відбуваються якісь такі дуже прикрі, дуже прості і дуже, можна навіть сказати, такі тупі помилки. Тому двісті балів на НМТ з математики – це не лише про ідеальні знання, але й про концентрацію, про вміння зібрати себе, відкинути хвилювання, сконцентруватися, зосередитися і показати все, що ви можете. Другий міф: щоб скласти НМТ з математики на двісті, треба робити складніші завдання. Я чула багато разів від своїх учнів такі ситуації і, в принципі, знаю, що під час моєї підготовки до ЗНО з англійської мови в мене також була подібна ситуація, коли репетитори кажуть учням про те, що от ми з тобою зараз будемо робити складніші завдання, ніж там потрібні для НМТ, там, чи потрібні для ЗНО, тому що якщо ти складніше зробиш, то простіше на, на НМТ для тебе там тим паче взагалі буде на ізі. Ну, з одного боку, можливо, це правильно, але з іншого боку, я як викладач, ну, дуже проти таких історій, і особисто я намагаюся учнів, ну, в деяких темах, коли це доречно, я можу дати щось типу складніше, пояснити, для чого я це даю, але в цілому то там в кожній темі робити якісь нереально складні завдання, яких, ну, реально немає на НМТ, Я в цьому не бачу ніякого сенсу. От, особливо там я знаю, що є така історія з параметрами, коли дають якісь там ЗНОшні складні параметри, які треба розписувати, які треба робити для багатьох, не для багатьох, а для усіх випадків, тому що на НМТ ви робите параметри для окремого випадку, а на ЗНО треба було розписувати повноцінно, розглядати усі випадки. Ну, в принципі, то якщо там ви вчитеся в профільному класі, ви любите математику, вам це цікаво, у вас для цього є час, то так, супер, клас, працюйте, робіть, практикуйтеся. Але якщо ви просто хочете скласти НМТ з математики там на крутий результат, то робити такі якісь надскладні завдання абсолютно не обов'язково. Орієнтуйтеся на рівень завдань НМТ, практикуйтеся на минулорічних завданнях обов'язково, і робити щось надскладне, в принципі, то сенсу немає. Якщо ви будете готуватися до НМТ з математики і робити там завдання рівня НМТ, то ну, на двісті ви можете скласти. Це не означає, якщо ви там не робите надскладні якісь параметри ЗНОшного формату, то ви на двісті не складете НМТ. Ні, так не працює, тому це міф. Третій міф: погані оцінки в школі дорівнюють нуль шансів скласти НМТ з математики на двісті, тому що на двісті складають лише відмінники і олімпіадники. Насправді оцінки в школі – це суб'єктивна думка вчителя про вас. І, на жаль, дуже часто буває таке, що ця думка формується не лише за рахунок ваших знань, але й за рахунок якихось там інших ваших заслуг чи, навпаки, не заслуг. У мене таке було, коли вчитель просто тебе не любить. І неважливо, там, наскільки ти знаєш той предмет чи не знаєш, вивчив ти його чи не вивчив, то просто не люблять і просто там занижують, ну, ті бали. Я думаю, що для вас також, ну, там було, було, так, <laughs> чули такі історії, ну, можливо, навіть на собі відчували, на жаль. От, тому, якщо у вас в школі з математики стоїть, там, не знаю, п'ять балів по дванадцятибальній шкалі, це важливо уточнити, так, то це не означає, що все для вас високі бали НМТ нереальні і недосяжні. Повірте мені, що я вже шостий рік викладаю, і в мене було дуже багато подібних історій, коли приходили учні на курс, починали вчитися старанно, починали там робити тести, і потім казали мені, що Крістіна, ти знаєш, там я сьогодні прийшла в школу, вийшла до дошки там робити якусь тему на уроці, а ми на курсі вже її, наприклад, опрацювали, і вчителька була просто в шоці з мене, там як я можу і як в мене класно виходить. Тобто всі ці речі існують, тому ваша оцінка в школі – це взагалі не показник ваших знань, насправді то і не показник вашого майбутнього балу НМТ з математики. У мене було багато учнів, які там з математики в школі мали там сім-вісім балів, а НМТ складали там на сто дев'яносто плюс. У мене були там учні в класі, які там мали також там якісь там не прям вау бали з математики, але складали ЗНО на крутий результат. Ну, все це є, тому ваша оцінка в школі не дорівнює вашому балу НМТ.
І ще додам про те, що на двісті математику складають лише відмінники та олімпіадники. Будемо з вами відверті, що рівень ен ем те з математики не є якимось надскладним, якимось нереальним, якимось недосяжним. Тому для того, щоб писати математику на двісті, не потрібно бути якимось олімпіадником і робити якісь там завдання через теорему Ферма, я не знаю, щось таке там суперскладне. Ні, якщо ви просто вчитеся добре в школі, якщо ви там просто вчите програму ен ем те, цього достатньо для найвищого результату. Четвертий міф: без двохсот балів неможливо вступити на бюджет. Ну, можливо, на якісь окремі спеціальності, в якісь окремі університети, де якась прям дуже висока конкуренція, тому що в мій час, коли там я вступала в ка пе і, в часи ЗНО, от там була дуже жорстка конкуренція на бюджет, там було дуже багато бажаючих вчитися на ось цих популярних айтішних спеціальностях, куди я вступала, і там дійсно прям, ну, до сотих, там до сотих, там в когось там сто вісімдесят п'ять, там і три, тридцять п'ять сотих, наприклад, так, там конкурсний бал, а в когось сто вісімдесят п'ять і тридцять чотири сотих, і вже він не проходить на бюджет. Ну там прям була така заруба, <laughs> якщо це можна так назвати. Зараз, ем, ну, зараз також на окремих спеціальностях, в окремих університетах це також є, але в цілому то, ну, без двохсот балів на ен ем те вступити на бюджет можна. Все залежить від спеціальності, від університету і від рейтингу. Тобто все залежить від ваших конкурентів, по суті, від інших учнів, які подаються на цю спеціальність, от, там, від їхніх конкурсних балів. Але в цілому то, типу, якщо ви на двісті не складаєте ен ем те, це взагалі не означає, що на бюджет ви не проходите, тому що бюджет – це що? Це ваш конкурсний бал, який розраховується по усіх результатах ен ем те, по чотирьох предметах. От. І, в принципі, то, якщо математику на двісті не склали, ну, то і все може бути, на бюджет вступити, нічого прям критичного в цьому немає. П'ятий міф: якщо я ніколи не розумів математику, то на двісті я точно не складу. Ну, давайте так, я не буду зараз казати про те, що от ні, якщо ви там почнете з вересня одинадцятого класу готуватися, то все, з нуля на двісті там можливо. Ну, в цілому з нуля на двісті підготовка – це дуже складний і дуже непростий шлях, тому якщо у вас зараз там взагалі дуже поганий рівень знань з математики, якщо ви, можливо, там зараз десятикласники дивляться це відео, там, чи дев'ятикласники, то якщо ви плануєте складати математику на двісті, у вас є така амбітність на найвищий результат, то починайте, будь ласка, заздалегідь. Краще готуватися з десятого класу, з нульового рівня з десятого класу за два роки. Ну, є прям непогані шанси підтягнутися, дорости, допрактикувати і все це зробити. З початку одинадцятого класу на двісті, ну, тут все дуже індивідуально, звичайно, працює, але, ну, в більшості випадків, чесно кажучи, це дуже складно зробити. Зазвичай там з нуля можна вийти там на сто сімдесят — сто вісімдесят балів, якщо з одинадцятого класу почати готуватися, але прямо на двісті, ну, це якісь особливі окремі випадки. З десятого класу, звичайно, що це буде зробити набагато легше. В ідеалі, якщо у вас прям все дуже погано, я би рекомендувала почати з дев'ятого класу, але не прям з дев'ятого класу зараз бігти все, давайте логарифми будемо проходити. Ні, цього робити не потрібно. Якщо у вас погана база, то в дев'ятому класі починаєте її потрошку підтягувати. Розберіться з базовими темами попередніх класів, розберіться там з дробами, як з ними працювати, як обчислювати, там, як виконувати різні дії, повторіть там геометричні моменти, повторіть там ті теми, які були у вас у сьомому класі, у восьмому це трикутники, це чотирикутники, це важлива, потрібна база для геометрії, тому що якщо не знаєте трикутники, чотирикутники, рухатися далі, в принципі, то там неможливо. Тому, якщо ви зараз це чуєте і ви в дев'ятому класі, то починаєте потрошечку підтягувати базу. З десятого можна, до речі, вже до мене на курс приходити. От я дійсно рекомендую, це того класу на курс можна йти абсолютно спокійно і готуватися на, до ен ем те з дев'ятого класу на курс, бо я ще, напевно, не радила би приходити, хоча в мене є учні дев'ятикласники на курсі, але це вже така індивідуальна річ ваша. От, якщо у вас є час, якщо ви відчуваєте, що ну, ви готові, ви хочете, можна. Але в цілому, то в дев'ятому класі ви підтягуєте базу, і з десятого можна вже йти на курс і поступово починати там більш серйозно готуватися до ен ем те. Ну що, а тепер той самий шокуючий факт, який я обіцяла вам на початку. Пісня «Смак печаль» – це не моя улюблена пісня. Ви спитаєте, а яка ж моя улюблена пісня? А я вам скажу, а я не знаю, тому що я меломан, я слухаю багато різних пісень, і ну, «Смак печаль» одна з улюблених, але не прям найулюбленіша. Я сьогодні їхала на зйомку, думала, боже, яку ж улюблену пісню назвати, і я не продумала, тому що в мене багато пісень, які мені подобаються. Тому ось такий шокуючий факт вас чекав в кінці нашого відео. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і підписатися на соцмережі мої і інших викладачів, які в описі є до цього відео. І також я сподіваюся, що ви дуже уважно дивилися сьогоднішнє відео і зібрали з потрібних букв потрібне слово. Якщо зібрали, то я чекаю від вас правильне слово в коментарях. І, будь ласка, не забудьте, окрім слова, в коментарі написати свій нік в інстаграмі, щоб ми могли вас знайти і з вами сконтактувати. Дякую за перегляд цього відео, успіхів вам при підготовці до ен ем те з математики.